Доброго дня, шановне панство! Рада вітати вас на своєму уроці. Сьогодні я розповім, як створити тестові завдання за допомогою шалено популярної соціальної мережі ВКонтакті. Зараз ми перебуваємо на моїй сторіночці ВКонтакті. Для того, щоб тут працювати, вочевидь, має бути створена така сторінка. Потім потрібно створити спільноту. Як це зробити? Зліва з категорії вибираємо спільноти. Далі шукаємо кнопочку «Створити спільноту». Пропонується назвати нашу спільноту. Як буде вона називатися? Потрібно придумати назву. Хай це буде для початку спільнота «Проба». Нажимаємо «Створити спільноту». Тут можна описати, що це буде за спільнота, для якої мети. Наприклад, ми напишемо, це буде підготовка до ТПА. Може бути щось інше. Тут же можна завантажити фотографію для того, щоб обкладинку зробити для цієї спільноти. Ми цього зараз робити не будемо, бо це не нагальна наша справа. І натискаємо кнопочку «Зберегти». Отак всього-навсього одним натиском кнопки ми створили спільноту «Проба». Бачимо тут справа. Зараз можна завантажити фотографію, тобто те, що ми не зробили раніше, можна зробити це у будь-яку хвилину. Ми цього робити не будемо. Ми будемо розглядати питання, як створити тестові завдання. Щоб створити тестове завдання, потрібно додати запис. Бачимо, додати запис є така функція. Ми сюди ставимо курсорчик і тут уже починаємо робити запис. Я роблю це так. Для кого буде це запитання, яке я буду набирати? Вочевидь, хай це буде запитання для 6 класу. Тому я тут пишу 6 клас. Потім натискаємо «Ще» і вибираємо звідси опитування. Нам пропонується тут запитання і варіанти відповіді. Тобто там, де тема опитування, ми будемо писати сюди запитання. Ну, для простоти створимо таке запитання. Скільки буде 2 плюс 2? Скільки буде 2 плюс 2? І набираємо варіанти відповіді. Має бути одна правильна відповідь і декілька неправильних. Тобто ми можемо набирати тут скільки завгодно відповідей. 5, 4, 6, 2. Ось так достатньо. І все, готове наше запитання, ми вже можемо натиснути кнопочку «Надіслати». Бачимо, тут стоїть анонімне голосування. Ми можемо поставити тут галочку, але тоді ми не побачимо, хто буде відповідати на наше запитання. А для вчителя, вочевидь, важливо, хто із учнів і як саме відповідає. Тому ми цю галочку тут не ставимо. Натискаємо кнопочку «Надіслати».
І ось уже наше запитання готове. Видно запитання, скільки буде 2 плюс 2 і варіанти відповіді. Поки учень не проголосував, тобто поки він не вибрав ніякої відповіді, він не може бачити, як голосували інші. Як тільки він поставить свою відповідь, він зразу побачить шкалу відповідей, тобто хто як голосував. Давайте ми це зробимо. Наприклад, вибираємо відповідь 6. І ось ми вже бачимо, шкала відповідна, проголосувала одна людина, але якби це було багато людей, то ми б бачили, на яке запитання, скільки хто дав відповідь. Тобто, як для вчителя, це вже корисна інформація. Корисна інформація – це також і для учня, бо учень, коли відповідає, то він уже тут бачить, ага, чи попав він у найбільшу категорію, хто проголосував найбільше по цьому запитанню, чи, можливо, він трошки не вгадав і може вже задумуватися, чи правильна ж його відповідь. Ось. Також можна робити запитання, не прописуючи його, а вставляючи картинку. Є багато таких завдань, коли незручно їх набирати, а просто, можливо, використати готове запитання. Я покажу, як це робиться. Ми повинні відкрити зараз збірничок. Ось я відкриваю, у мене складений тут на панельку збірник завдань. Це завдання по ДПА 9 клас. Звідси що ми робимо? Ми зараз виріжемо запитання і збережемо його у окремий файл. Для цього я використовую спеціальну програму, яка є в мене на комп'ютері, ось вона, ножнички такі. Натискаємо її і вирізаємо запитання. Що ми хочемо взяти? Ось, наприклад, є гарне запитання, зведіть дріб до знаменника 21. Ми зараз його виріжемо. Ось так. І з варіантами відповіді. Тобто мені навіть не прийдеться набирати відповіді. Готове запитання з варіантом відповіді. Я його вирізала. Воно вже в мене пропонується у файлику, я його тільки збережу. Файл «Сохранить как». І покладу його десь в окрему папочку. От, хай воно буде під назвою одиничка. Сохранить. Все, я зберегла це запитання. Так, переходимо знову на нашу спільноту. І тепер додамо те запитання, яке ми зберегли картинкою. Тобто ось тут, де додати запис, знову ж таки, я пропишу для якого класу. Хай це буде знову 6 клас, любий мій. Далі, бачимо тут функція фотографія, використовуємо її. Завантажити фотографію. Натиснули. Тепер шукаємо, куди ми її поклали. Я поклала її в цю папочку 1.1, ось вона в мене 1, я її вибрала, і нажимаємо «Открить». Відкривається ця фотографійка, видно, вона вже завантажилася прямо сюди. Тобто це є запитання з варіантами відповіді. А далі робимо так, як ми робили. Ще опитування. Тільки тепер у темі опитування, тобто в запитанні, я нічого не напишу, бо вже запитання в мене сформоване. Але мене не пустить далі, поки я тут щось не напишу. Тому я тут ставлю просто крапочку. І набираємо варіанти відповіді. Варіант відповіді ті, які вже є. Тобто А, Б, В і Г. Ці варіанти відповіді, які нам пропонуються. І нажимаємо кнопочку «Надіслати». І ось таким чином сформоване наше запитання із фотографією, з використаною готовою фотографією. Теж так само дитина може голосувати і бачити варіанти відповіді, які тут є. Ось таким чином створюються тестові завдання у контакті. Так, ну а тепер що робити з цими завданнями, які ми тут настворювали? Ми створимо 5, 6, 10 завдань. Що з ними робити? Як їх надіслати учням? Дуже просто. Зліва вгорі ми бачимо ось тут адресу нашої сторіночки, адресу нашої спільноти. Ми її виділяємо, копіюємо і надсилаємо кому ми хочемо, надсилаємо своїм учням. Чи то буде в якусь групу надіслати, чи то, можливо, просто їм роздати, як завгодно, чи смс-очку відіслати, тобто, щоб вони заходили ось в цю спільноту і тут проголосовували. Далі, якщо ви закриєте спільноту, наступного разу, коли відкриєте, як вам зразу ж потрапити у цю спільноту? Можливо, декілька варіантів. Можливо, ви будете переходити із вкладочки спільноти і шукати її там в своєму списку, а можна зробити набагато простіше. Можна просто цю спільноту поставити у закладочки. Як це зробити? Справа під фотографією є три кнопочки. Відкриваємо їх і ось тут вибираємо «Додати до закладок». Все, натиснули, і вона у нас вже в закладочках. Бачимо, появилось «Видалити з закладок». Тобто тепер що ми робимо? Тепер дивіться, перебуваючи на своїй сторінці, ось я відкрию моя сторінка, так? Вибираючи закладки, ми вже побачимо ось спільнота «Наша проба». І тепер ми просто на неї натискаємо і ось попадаємо в ту спільноту, яку ми щойно створили. Дякую за увагу, до побачення!